Міжнародна організація Acted буде сплачувати жителям п'яти областей по дві тисячі двісті гривень протягом трьох місяців. Як їх отримати зараз подробно, все розкажу. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Хочу почати з того, що про цю допомогу я вже розповідала. Лишень там були невірні телефони. І знову в інтернеті поширюється ця інформація. Знову пишуть телефони, на які телефонуєш, і вони або не існують, або ж лінія зайнята. Ось давайте зараз, так, щоб все було по-чесному, давайте зараз спробуємо а, набрати з вами, разом набрати і побачимо, а, чи відповідають. Ось, давайте набираємо перший номер нуль дев'яносто п'ять триста шістдесят п'ять шістдесят два дев'ятнадцять. І телефонуємо.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення.
Чули, так? Телефонуємо на слідуючий номер. нуль дев'яносто три шістсот дев'ять дев'яносто два сімдесят сім. Телефонуємо.
Зателефонуйте пізніше. Ми вільні, ми сильні, ми разом.
Абонент недоступний. Зателефонуйте, будь ласка, пізніше. Так, добре. Телефонуємо на третій номер, який вказаний. нуль дев'яносто дев'ять шістсот тридцять шість вісімдесят дев'ять дев'яносто шість. Телефонуємо.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть.
І останній номер, який тут є, це нуль дев'яносто дев'ять сто сорок чотири тридцять шість тринадцять. Телефонуємо. Взагалі виключився одразу, тобто навіть не було з'єднання, навіть не було з'єднання.
А, ось так ми з вами зателефонували і не додзвонилися ні на один номер. Але тепер з'явилася інша інформація, що можна отримати через єДопомогу. Але давайте все по порядку. Українцям, які постраждали під час війни з Росією, надають матеріальну допомогу іноземні держави, які прийняли біженців, а також неурядові організації. Одна з них – це Acted, вона розташована у Франції та працює в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року. восьмого серпня організація підписала меморандум з Міністерством соціальної політики України. Йдеться про це на сайті міністерства. І організація планує надати підтримку додатково до державних програм десяти тисячам осіб з числа найбільш вразливих груп з тимчасово окупованих територій та зон активних бойових дій. Розмір допомоги буде становити шість тисяч шістсот. Виплати розраховані на три місяці по дві тисячі двісті двадцять гривень на особу на місяць. На початковому етапі в програмі будуть брати мешканці Харківської, Донецької, Херсонської, Дніпропетровської та Миколаївської областей. Щоб подати заявку, потрібно заповнити анкету на сайті «єДопомога». Дивіться, хочу ще раз наголосити, не телефонуйте за цими телефонами. Як ви бачили, вони не відповідають. Тобто це не дійсні номери, я не знаю, чому їх пишуть. Я минулого разу, коли робила а, програму щодо цього, чесно вам признаюсь, я не перевіряла ці номери. Тобто я їх просто назвала в програмі і все. Як почали писати люди а, на а, в Фейсбуці, а, тобто просто закидали на особисті повідомлення, що ось там ви брешете, там те, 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 те. Тобто навіть був такий момент, що жіночка якась написала, каже: Господи, каже, люди добрі, перестаньте телефонувати. Мені, каже, телефонують люди, кажуть, що ви в програмі там сказали, що допомога, вони мені телефонують. Ми потім з нею перевірили, а ось, мабуть, третій номер, за якимось я тільки що телефонувала, в неї той же самий номер, тільки не нуль дев'яносто дев'ять, а, по-моєму, нуль дев'яносто три. Тобто жіночку просто за... вона вже каже, я буду міняти номер, тому що ну що це таке? І я просто тоді видалила, видалила взагалі той ролик і все, тому що люди, ну ось просто, не знаю, люди у нас теж, звичайно, такі, бачать, що і дай тільки когось обвинити, об, просто щоб, ну, не розбираються люди і просто зразу, ніхто не хоче розбиратися, в чому проблема, просто зразу треба, знаєте, отак, Полити, полити брудом і все. І все буде добре. Ось, не знаю, люди, мабуть, ось себе так почувають потім краще. Не знаю. Не знаю, чому так, але ось є інформація. Тепер я роблю ролик ось так, показую вам інформацію, яка є. Ми її з вами перевіряємо. І ось тепер є, а, можна подати заявку через єДопомога. Це стосується не тільки цієї допомоги, це стосується всіх міжнародних допомог. А за допомогою ось цієї платформи просто будуть визначатися, скільки, кому і якої допомоги а, можуть надати саме ось тій людині, яка звертається, яка подає заявку, заповняє анкету. Платформа збирає всі заявки на допомогу та на запит міжнародних організацій і передає переліки заявників. Дивіться, яку інформацію потрібно надати. Фамілія, ім'я та по батькові, далі ідентифікаційний номер, паспорт громадянина України, або ж ай ді-картка, або вид на постійне чи тимчасове місце проживання. Також це свідоцтво про народження дитини, якщо є дитина, адреса зареєстрованого та фактичного місця проживання, це ваш номер телефону і реквізити банківського рахунку у форматі ай бен. Але, як я вже казала, не обов'язково, не обов'язково оформлювати це, відкривати рахунок в форматі ай бен для виплати на картку. Дивіться, це може бути і просто там буде такий момент, коли ви будете заповняти, там шість кроків. Я вже робила про це програму, як заповнюється. Там нічого тяжкого немає. Ви можете проглянути цю програму, ось зовсім недавно я її робила, там все-все-все в картинках, я все показую покроково, як все це робиться. Там буде такий момент, якщо у вас немає ай бен, просто ставите галочку, що немає, і все. І вказуєте ту картку, яка у вас є, і все. Як я вже сказала, як заповнити заявку на сайті «єДопомога», я вже неодноразово розповідала. І головне, головне, запам'ятайте, потрібно правильно вказувати інформацію, вірно, це головне. А, тому що там, якщо вже щось неправильно вказав, там дуже тяжко це все потім змінити і практично неможливо. Тобто це все потрібно зробити з першого разу. Не нехтуйте допомогою, користуйтесь, поки дають, користуйтесь.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.